Тут було винайдено перший автоматичний годинник, і до сих пір країна є еталоном точності та майстерності. Це єдина країна, де кожен чоловік зобов'язаний мати автомат вдома, навіть якщо не служить в армії. Це єдина країна з найбільшими запасами золота на душу населення, а населення країни становить лише 9 мільйонів. Через Швейцарію проходять 30% усіх міжнародних банківських операцій. Саме тут знаходяться одні з найбільш захищених і закритих банківських рахунків. І при цьому рівень життя в Швейцарії такий високий, що вона входить у топ-5 країн з найкращими умовами для життя. Кожен другий шоколад, що продається у світі, вироблений саме тут. Швейцарія – це не тільки красива природа, а й справжній шоколадний рай. І якщо ви думаєте, що гірські вершини – це тільки для альпіністів, подумайте ще раз. Швейцарія також є лідером у створенні найбільш інноваційних технологій у світі, а її міста щороку потрапляють до топів по рівню інновацій. Але як так сталося, що ця маленька, нейтральна країна з населенням лише 9 мільйонів осіб стала однією з найбільш успішних і стабільних у світі? Швейцарія, яку ми знаємо сьогодні, сформувалася лише в 1815 році. Це було після наполеонівських війн, коли Європа потребувала стабільності. На Віденському конгресі країни підписали угоду, що зробила Швейцарію незалежною та нейтральною державою. Чому саме в той момент? Тому що після численних військових конфліктів і загрози для європейського континенту великими державам було важливо створити стабільну буферну зону. І Швейцарія стала таким нейтральним островом серед наддержав, що дало їй можливість розвиватися без втручання ззовні. В Швейцарії 4 офіційні мови. Це не випадковість. У різних частинах країни живуть різні мовні групи: німецька, французька, італійська та ретороманська. Швейцарці пишаються своєю багатомовністю, бо це частина їхньої ідентичності та уникання будь-яких внутрішніх конфліктів. Важливо, що навіть у кожному регіоні люди можуть спілкуватися рідною мовою, але при цьому зберігаючи єдність країни. Країна складається з 26 кантонів, які утворюють Швейцарську конфедерацію. Але що таке ці кантони? Це автономні регіони зі своїми законами і культурою. Швейцарія – це своєрідна суміш, де кожен кантон функціонує як маленька держава. Схоже на штати в США, але з набагато більшою автономією. Саме тому Швейцарія офіційно не має столиці. Однак місто Берн виконує роль політичного центру країни, оскільки там розташовані основні урядові установи, включаючи Федеральну раду та парламент. Тому Берн часто вважають де-факто столицею Швейцарії, хоча формально такого статусу він не має. Один із ключових елементів швейцарської демократії – це референдуми. Уявіть, люди голосують навіть за будівництво нової дороги чи зміну податків. Наприклад, у 2021 році швейцарці вирішували, чи забороняти пестициди чи ні. Це показує, як громадяни можуть впливати на майже будь-які політичні рішення через референдуми. Ще одна цікава деталь: президента Швейцарії обирають щороку без права переобрання на наступний термін. І ця роль є більш символічною, бо справжня влада належить колегіальному уряду. Це така федеральна рада, що складається з 7 федеральних радників, які обираються федеральними зборами на 4 роки. І усі 7 радників мають рівні права, і кожен з них керує федеральним департаментом. Швейцарія славиться своїм вічним нейтралітетом. Вона не брала участі у жодній з світових війн, але як їй це вдалося?
Під час Другої світової війни Швейцарія мала стратегічне значення, оскільки вона знаходилася між двома силами – нацистською Німеччиною та союзниками. Німці мали план нападу на Швейцарію під час Другої світової війни. Він називався Таненбаум. Його розробили у 40-му році, коли Німеччина вже контролювала більшу частину Європи. Метою було швидко окупувати Швейцарію, яка була нейтральною на той час. Але Швейцарія також мала свій план захисту під назвою Редві. Так як Швейцарія мала Альпи, цей план передбачав, що в разі вторгнення німців військові сили Швейцарії відступлять далеко в гори і підтримуватимуть боротьбу, ведучи партизанську війну. Армія була мобілізована вже з початку війни, і у разі необхідності Швейцарія мала 430 тисяч солдатів, які повинні були забезпечити оборону на всіх стратегічних напрямках. Також активно будувалися фортифікації, укріплення та інші оборонні споруди, які були зосередженими в основному в Альпах. Швейцарія мала таємні угоди з Німеччиною. Швейцарські банки зберігали кошти, конфісковані у євреїв та інших народів, що постраждали від нацистського режиму. У часи, коли Німеччина вже не могла торгувати ні доларом, ні фунтами, їм треба було якось купляти зброю та сировину. І у цьому допомогла Швейцарія, яка обмінювала золото на свої франки, щоб ними вже могли через ту саму Швейцарію купляти годинники, технології, лікарські засоби та інші товари. Швейцарія була таким собі буфером, бо торгувала і з німцями, і союзниками одночасно. Навіть біженців Швейцарія майже не приймала, особливо відмовляли євреям, через що їх все ще часто критикують. Та й в принципі це був дуже сумнівний нейтралітет, але що не зробиш заради виживання власної країни. І незважаючи на це, після війни Швейцарія стала місцем для міжнародних організацій. Тут знаходяться штаб-квартири Червоного Хреста, ВООЗ і навіть ООН, у який вони, до речі, вступили пізніше за Північну Корею. І навіть ЦЕРН був збудований у 54-му році на території Швейцарії. Хто не знає, ЦЕРН, він же Європейська організація з ядерних досліджень, це одна з найбільших і найвідоміших наукових установ у світі, що займається дослідженням галузі фізики елементарних частинок. Саме вони створили Великий адронний колайдер, найбільший прискорювач частинок у світі. Коли ти чуєш слово Швейцарія, що перше спадає тобі на думку? Шоколад, банки, може годинники чи Альпи? Або сир? Правильно, тут є все з цього і навіть більше. Наприклад, UBS та Credit Suisse – це два з найбільших банків на планеті, які обслуговують мільйони клієнтів по всьому світу. Тут зберігаються гроші найбагатших людей і навіть урядів інших країн, адже швейцарські банки вважаються найнадійнішими і найбезпечнішими у світі. Одна з найбільших і найуспішніших компаній Швейцарії – це Nestlé, яка є лідером у виробництві харчових продуктів і напоїв. Вони продають свої продукти у понад 190 країн світу. Мільярди людей на планеті їдять їжу або п'ють воду від Nestlé кожного дня. Швейцарія – це справжня столиця годинникової індустрії, де створюються одні з найкращих і найрозкішніших годинників у світі. Тут народилися легендарні бренди, які знають навіть люди, далекі від світу годинників. А саме Rolex, Patek Philippe, Omega і Tag Heuer. Швейцарія славиться ще однією смачною річчю – своїм сиром. Відомі у всьому світі види сиру, такі як Emmental, Gruyère та Raclette, зробили цю країну справжнім сирним королем Європи. Чому саме тут виробляється найсмачніший сир? Все просто, швейцарці відомі своїми стародавніми традиціями в виробництві сиру. Наприклад, Емментал – це сир, який виготовляється з молока корів, які пасуться в горах Альп.
У Швейцарії ще й досі дотримуються традиційного способу виготовлення сиру, що дає йому неповторний смак. Швейцарія є центром афінажу золота. 70% усього світового золота проходить обробку саме тут. Що таке афінаж? Простими словами, це процес очищення золота від домішок, щоб отримати з нього максимально чисте золото. Швейцарія є одним з найбільших центрів для обробки золота в світі. Тут розташовані великі афінажні заводи, які очищують і обробляють золото, яке потім іде на продаж по всьому світу. Що цікаво, Швейцарія навіть не приховує, що купує багато золота у таких країнах, де, як ми знаємо, його добивають навіть діти, бо це єдиний цінний ресурс, за який ці люди можуть вижити. Доходить навіть до того, що такі бідні країни, як Буркіна-Фасо, мають просто молитися на Швейцарію, бо це основний прибуток країни, без якого люди просто загнуться. А от ще один неприємний момент із золотом. З 22-го року ЄС та США наклали обмеження на імпорт російського золота, яке стало одним з інструментів фінансування війни для Росії. І Швейцарія, хоча й приєдналася до санкцій ЄС, не заблокувала повністю торгівлю російським золотом. Швейцарія дуже просто обійшла санкції через посередників, таких як Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина. Схема дуже проста. Емірати чи Туреччина купує неочищене золото у Росії, бо такі санкції вони не вводять. Далі вони везуть його під своїм прапором до Швейцарії, яка просто надає послуги з афінажу цього золота. А потім Швейцарія продає його на міжнародних ринках, навіть якщо його походження є сумнівним. В котрий раз маємо доказ того, що санкції майже ніяк не впливають. Як я вже казав, Швейцарія – це нейтральна країна, яка не вступає у війни. У них також немає постійної армії, як у більшості країн світу. Замість цього у них є міліційна система. Це яка така система, спитаєте ви? Дуже-дуже цікаво, відповім я. От, наприклад, майже кожен громадянин – це солдат у запасі. Там всі чоловіки зобов'язані проходити військову службу з 18 років. Жінки можуть служити добровільно. Служба триває від 18 до 21 тижня. Після служби кожен солдат повертається до свого звичного життя. Але їм видають військову форму та зброю, яку вони зберігають удома. Так, у шафі звичайного швейцарця може дуже легко лежати гвинтівка. І це ще не все. Раз на 2-4 роки кожен солдат-запасник отримує виклик на військові збори, які тривають 2-3 тижні. Це так звані рефреш-курси. Мета – відновити знання, відпрацювати нові тактики і забезпечити злагодженість у діях підрозділів. А як бути з роботою, спитаєте ви? Дуже легко, бо закон Швейцарії захищає солдатів. Роботодавці зобов'язані відпускати працівника на збори, зберігаючи за ним робоче місце. Солдати отримують компенсацію за час, проведений на зборах. Держава виплачує 80% зарплати, тому працівник фінансово не страждає. Перепідготовка в армії вважається престижним досвідом. Для багатьох роботодавців це навіть плюс у резюме, адже такі люди демонструють дисципліну, відповідальність і навички командної роботи. За службу громадяни отримують податкові пільги, і якщо ти раптом не хочеш служити, можеш обрати цивільну службу, але це зазвичай довше у 1,5 рази. Або ти будеш платити спеціальний податок 3% від доходу. І хоча ця країна є однією з найбагатших і найстабільніших у світі, вона не є частиною Європейського Союзу та НАТО. Тому що у швейцарців є свій власний шлях, вони віддають перевагу своїй незалежності, зберігаючи контроль над власними рішеннями. Незважаючи на те, що Швейцарія має численні економічні угоди з Європейським Союзом, їй важливо не піддаватися зовнішній політиці чи економічним обмеженням і зберігати свій нейтралітет. А що там по життю у Швейцарії? Почнемо з того, що Швейцарія займає друге місце в світі за рівнем щастя за даними ООН.
І це не просто слова. Тут кожен аспект життя створює гармонію від природи, що вражає своєю красою, до суспільства, де повага і підтримка – це норма. Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, а за вікном Альпи. Ніякого поспіху, і навіть у великому місті тут все якось по-справжньому спокійно. Люди цінують баланс між роботою і відпочинком. Саме це дає швейцарцям відчуття щастя. Тепер поглянемо на людей. Швейцарія лідирує за індексом людського розвитку, а це означає, що люди тут мають доступ до якісної медицини, високої освіти та достойний дохід. Середня тривалість життя 83,5 роки. Це одна з найвищих у світі. Чому так? Річ у тім, що тутешня медицина одна з найкращих, а екологія та харчування просто не залишають шансів для стресу. До речі, про освіту. У Швейцарії рівень грамотності сягає 99%. І це не дивно, в країні діє одна з найкращих освітніх систем. Школи дають міцну базу, а університети тут серед світових лідерів. Багато студентів з усього світу приїжджають сюди, щоб навчатися, а потім залишаються, бо країна пропонує чудові можливості для кар'єрного зростання. А тепер про ще один важливий момент – екологія. Швейцарія активно використовує відновлювальні джерела енергії, і особливу роль тут відіграють гідроелектростанції. Вони забезпечують близько 60% енергетичних потреб країни. Але це ще не все. Уявіть собі, що в країні діє понад 1500 гідроелектростанцій, і вони розташовані по всій території, від великих річок до гірських струмків. У Швейцарії є одна з найстаріших дамб у Європі – Гранд Діксенс, яка побудована ще у 1929 році. Її висота складає 285 метрів, і вона досі використовується. Це не просто частина історії, а справжнє технологічне диво свого часу. Ще один важливий фактор – робота. Рівень безробіття тут один з найнижчих у Європі. Це означає, що знайти роботу у Швейцарії цілком реально. Навіть якщо ти займаєшся простими справами, наприклад, працюєш у сфері послуг, зарплатня дозволяє тобі жити гідно. Швейцарія – це країна, яка поєднує неймовірну стабільність, високий рівень життя і чітко налагоджену систему. Але, як і в кожній країні, є свої переваги і недоліки. Щоб краще зрозуміти, чому так багато людей прагнуть жити саме тут, давайте розглянемо кілька основних аспектів цього чудового місця на карті світу. Ну, по-перше, середня зарплата в Швейцарії одна з найвищих у світі – більше 6 тисяч доларів на місяць. По-друге, Швейцарія – це стабільність. Жодних різких політичних рухів, продумана система законів і нейтралітет. Це як магніт для інвесторів. Сюди несуть гроші, тут будують бізнес, і це створює робочі місця. Плюс тут компанії-гіганти типу Nestlé, Roche, Credit Suisse, і вони вкладаються у розвиток країни. Так, податки високі, доходять аж до 40%, але прикол у тому, що швейцарці отримують конкретний сервіс за ці гроші. Якісна медицина, чудова освіта, дороги ідеальні навіть у горах. Ти платиш багато, але ти знаєш, що кожен франк іде на справу. Навіть бідний клас у Швейцарії – це зовсім не те, що в багатьох інших країнах. Тут мінімальна зарплата, там де вона є, бо в Швейцарії немає загальнонаціональної мінімалки, становить близько 3,5-4 тисяч доларів. Навіть якщо ти працюєш на низькооплачуваній роботі, наприклад, у сфері послуг, ти можеш нормально жити. Середній клас у Швейцарії – це люди, які отримують від 6 до 10 тисяч доларів на місяць. Вони можуть дозволити собі подорожі, хороші авто, регулярно ходити в Ресторани, але навіть вони думають про витрати, бо життя дороге. До прикладу, вечеря в ресторані для двох – це мінімум 100-150 доларів. Оренда простої квартири в хорошому районі від 2,5 тисяч доларів на місяць. Інша справа – це ціни на продукти. Тут реально дорого. Твій гаманець буквально худне, коли ти заходиш у супермаркет. Типові ціни виглядають так: літр молока 1,5-2 долари, хліб 2,5-4 долари, кілограм яблук від 4 до 5 доларів, сир від 20 доларів за кілограм, а чашка кави в кафе? Готуйся викласти від 5 до 7 доларів. Через це багато швейцарців закуповуються у сусідніх країнах – у Німеччині, Франції або навіть Італії, де продукти дешевші. Це не жарт, у вихідні на кордонах можна побачити черги людей з багажниками, набитими їжею. Але оренда житла – це головна стаття витрати. У середньому маленька квартира коштує від 1200 до 2000 доларів на місяць. І то спробуйте таку знайти, особливо десь у Женеві чи Берні. Там ціни взагалі космічні. Хочеш купити будинок? Забудь, якщо ти не мільйонер. Хочеш мати автомобіль? Податки і страховка виштовхнуть тебе у громадський транспорт. Швейцарія тебе просто утомить. Тут усе врегульовано. Сортування сміття. Якщо ти неправильно викинеш пляшку, сусіди тобі це скажуть. Тиша у вихідні. Забудь про гучну музику чи ремонт у неділю, бо сусіди викличуть поліцію. І ще спробуй зібрати документи, щоб отримати дозвіл на щось. Це може зайняти тижні або навіть місяці. Громадський транспорт у Швейцарії чудовий, але дорогий. Хочеш купити річний проїзний на потяги? Готуйся викласти близько 3000 євро, а бензин для авто обійдеться тобі золотом. Через високі ціни на житло чимало швейцарців переїжджають жити до сусідніх країн. Там дешевше, але кожного дня вони перетинають кордон, щоб працювати в Швейцарії. Якщо ти хочеш переїхати до Швейцарії, то це буде як квест на максимальному рівні складності. Тут жорсткий контроль над кількістю іноземців, і отримати дозвіл на проживання – це не раз-два і готово. Ось яка вона, Швейцарія, зі своїми правилами, високими цінами, ідеальною стабільністю та дивовижною якістю життя. Це країна, де все продумано до дрібниць, де навіть бідний клас живе краще, ніж середній у багатьох країнах, а природа і чистота просто заворожують. Так, тут не дешево, і адаптуватися до місцевих реалій може бути складно, але ця країна вчить, що кожен франк, який ти платиш, має свою цінність. Ти отримуєш комфорт, безпеку і систему, яка поважає твої зусилля. І тепер головне питання до вас: а чи змогли б ви жити у такій країні, як Швейцарія, де життя дороге, але якісне, де є свої жорсткі правила, але й величезні можливості? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви спробувати таке життя, чи це все ж таки не для вас. А я дякую вам за перегляд, підтримку і вашу цікавість до таких тем. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і не забудьте підписатися, щоб разом продовжувати пізнавати цей дивовижний світ. Побачимось в наступному відео. Всім па!